Показую наші покупки, Вікуля, які зробила. Що перше, це пакет. Він п'ять дев'яносто коштує. Покупки зараз за АТБ. Так, серветки. Серветки от такі з целюльози, три штуки. Своя лінія, коштують двадцять п'ять гривень вісімдесят копійок. Далі сир м'який, сир крем сто сімдесят п'ять грам, делюкс. Так, коштує шістдесят три гривни тридцять копійок. Ну, я завжди говорю, знаєте, намазка на бутерброд. Так, далі цибуля ріпчата. Ну, у мене дуже маленька, Віка вирішила. Мене думає, що ту можна посадити. Ого, дивіться, яка здорова. Так, ось сюди поставлю. Так, її тут. О, Манюній наш кричить. Так. Незрозуміло. Два кілограма чи що? Цибуля ріпчата першого гатунку дев'ятнадцять двадцять два. Так, і пакет два сорок. Ну, якось так. Мабуть, два кілограма. Переважувати не буду, звичайно. От, щось, щось так. Зараз навіть запитаю. Віка, а по чому цибуля? десять гривень? Чи дванадцять? Тут таке щось написано. Ага, я зрозуміла. Зовсім дешева. Аж захотіла перепитати. Ну, ось так. Думаю, на що я була б оце мучилась, воно, дивіться. На двадцять гривень ціла куча. Так, засіб для миття скла. Це отакий покладу Ріо. Пів літри там, <laughs> п'ятсот мілілітрів, розумний вибір. І коштує двадцять три гривни дев'яносто копійок. Морква. Ну, морква так собі нічого. Зараз отак покладу, покажу. Ну, грязненька. Як Віка каже, помиєш. Так, морква. Кілограм п'ятсот шістдесят вісім грам по тридцять одній гривні сорок дев'ять копійок на сорок дев'ять гривень тридцять вісім копійок. Так.
У бік. Отак. Значить, далі капуста рання. Віка каже, хочем борщу. Ну, бо хочем, значить буде. Кажу, ну в АТБ ж не бери капусту, бо там всі жаліються, що вона погана. Вона взяла молоду. Ну, не, так написано. Капуста рання першого гатунку, дев'ятсот сімдесят два грами по сімдесят дві гривни сорок п'ять копійок на сімдесят гривень сорок дві копійки. Так, я помістюсь туди? Повинна якось. Трішки отак. Так, яйце куряче десять штук, ясен світ, справжні велетні. Так, вища категорія. Зараз відкриваємо ці велетні. Ну, справді велетні. Ось такі. Так, і коштують шістдесят чотири гривни сорок копійок. Далі. Шкребки іржостійкі, два штучки в наборі. Своя лінія, коштують шістнадцять гривень двадцять копійок. Так, засіб для видалення плям. Такий п'ятсот мілілітрів. Коштує сто двадцять дев'ять гривень двадцять копійок. Так, хліб. Хліб пряно-зерновий, формовий, нарізний. триста п'ятдесят грам, коштує шістнадцять гривень двадцять копійок. Так, отак покладу. Ну, не почитати, звичайно. Отак. Так, далі. Ковбаса м'ясна лавка, своя лінія. Салямі болгарська. Це ось така. Ну, ми частенько її беремо. Особливо, коли хтось приходить, бутерброд і все, і, і є що їсти. Так, і коштує така ковбасочка, паличка, вісімдесят чотири гривни шістдесят чотири копійки. Далі, ну, це ж як далі зараз? Мило рідке п'ятсот мілілітрів для рук. Так, соковите манго. Нічого. Написано соковите манго, аж червоне. Ось таке. Так. І коштує шістдесят одна гривна двадцять копійок, знижка АТБ три гривни шість копійок і заплатила Вікуля п'ятдесят вісім гривень чотирнадцять копійок. Далі засіб для чищення Сіф антижир для кухні.
сто вісім гривень. Це от такий. сорок копійок. Так, і останнє це банани. Такі чотири штучки. Ми вже даємо святіку. От, і вісімсот вісімдесят вісім грам по шістдесят чотири гривни вісімдесят п'ять копійок. І це заплатила вона, а, це не останнє. І заплатила п'ятдесят сім гривень п'ятдесят дев'ять копійок. Не побачила іще одну назву. Це сирок з біфідобактеріями. Початок прикорму, без додавання цукру, дев'яносто грам, кисломолочний, коштує вісімнадцять тридцять. Це ось такий, це для нашого малюка. І оце всі покупки, які Віка зробила на ціну вісімсот тринадцять гривень тридцять дев'ять копійок. Але ж це не все. Я зараз це приберу, тому що не поміщається воно тут. І покажу далі покупки. Так, слідуючу покупку Вікуля зробила в магазині м'ясушка. Каже, не було філе індичини, взяла курятину. Це така, скільки ж його тут? Кілограм триста сімдесят вісім грам по сто сорок чотири гривни дев'яносто копійок на сто дев'яносто дев'ять гривень сімдесят три копійки. Так, далі свіжина Вікулечка купила сир комо, ось такий е, традиційний, класичний, п'ятдесят відсотків жиру, брусок. Так, е, п'ятсот вісімдесят чотири грами по чотириста двадцять грам сімдесят копійок за кілограм, заплатила двісті сорок п'ять гривень шістдесят дев'ять копійок. І сосиски. Ну, сосиски такі ми завжди беремо, подобаються. Значить, корівка сімсот двадцять два грами по сто шістдесят одній гривні дев'яносто копійок на сто шістнадцять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Так, і заплатила триста шістдесят дві гривни п'ятдесят вісім копійок за дві покупочки.
Далі покупки з супермаркету Та-да. Пакет коштує от такий шість гривень шістдесят чотири копійки. Далі зіп-пакети. Ой, Вікуля взяла от такі зіп-пакети для заморозки. Значить, ближче, мабуть, це я дуже далеко. Отакі. двадцять на двадцять п'ять, це їх величина. сто штук коштують сто п'ятдесят чотири гривни двадцять шість копійок. Далі пакети фасувальні. Я говорю, що в нас закінчились сьогодні. Останні вже були. Отакі двадцять чотири на сорок два. сто штук коштують тридцять вісім гривень. Форма для льоду. Така маленька. Ну, це нам потрібно для малюка, не для льоду. Для овочів, фруктів заморожуємо там. Так, форма коштує сорок дві гривни тридцять копійок. І е, заплатила вона в, в Та-да двісті сорок одну гривню двадцять копійок. Ось такий чек. Це всі покупочки з Та-да. Ну і купила Віка отакі пелюшки. Бачите, антибактеріальні з деревним вугіллям для цуценят і дорослих собак. Це для Фенді. Каже, я взяла двадцять штук. По чотирнадцять гривень одна. Ну, це такі. Ну, і ще Віка ось отримала посилочку. Зараз, як не хочеться ж розривати так дуже. Ну, прийдеться. Це скло для її айфона. Оце зараз порахуємо, скільки їх, бо вона не пам'ятає, скільки. Минулого разу мені десять штук прийшло. Скільки? Ага. Віка, тут за, за упаковки ж одна, да?
Да, четыре штуки.
От, а, чотири штуки. Коштують шістдесят гривень оце. Ось так.
Я розкурочила. Ви вже кушать будете? Ні? Так, і далі, каже, іще одна розпаковочка з Аліекспреса. Як ти говориш, це називається?
Формочки для сосисок.
Формочки для сосисок. Зараз ми їх... Ой, р- ось такий пакет прийшов. Це все з Аліекспреса. Доставка безкоштовна. Я не на камеру розірву, але все рівно якось треба. Хочеться. Я сама їх не бачила, це ж вона там побачила. Мені теж цікаво. Це для нашого малюка, для заморозки, так я розумію. Віка, тут їх дві. Ось такі вони. Бачите, і коштують е, двісті гривень оце, ну, набор оцей. Так?
Угу.
Ну і рада. <laughs> Диви, який, і такий, і такий колір.
Я выбирала их.
А, ти вибирала, ось як воно.
Вот.
Ну, це вся розпаковка, всі покупки. Ну, Віка завтра ще щось купить. <laughs> Вікуля, мені молочка треба буде.
Я знаю, у меня просто уже сил не было тащить.
Ага, я поняла.
Овощей же тяжелых много нагреблось.
Та да, дуже багато. Я не знаю, Фенді ходить, буде вона їсти чи ні? Наїлась смаколиків, а просе щось. Ну, це все.